Терміново нова ера озброєння. Такого ще не було. Шведський гігант заходить в Україну. Ця мегазброя поставить Москву на коліна. Літаки, ракети і не тільки. Небо стає кошмаром для росіян. Але і це ще не все. Справжня зброєва революція. Це тріумф ЗСУ. Українські інженери зробили те, що змусило всіх у Кремлі тремтіти. Про все це далі. Додивіться до кінця. Вітаю, це Україна сьогодні. Рената Асланова і останні події. Сенсація! Шквал зброї для України. Шведський оборонний гігант Saab планує виробляти системи ППО в Україні. Відзначається, що завдяки ініціативі Building Ukraine український військово-промисловий комплекс буде включений в екосистему оборони галузі Європи, що збільшить допомогу Україні в сфері безпеки. Хоча зараз ще невідомо, що саме вони будуть виробляти в Україні, можна вже подивитися на арсенал компанії Saab, в якому вони мають ПЗРК РБС, який вже використовують в Україні, і мобільний ЗРК М-ШОРАД, що використовує ті ж ракети. Також не варто забувати про нову зенітну протидронову ракету «Німбрікс», яка чудово підійде Україні для боротьби з БПЛА типу «Шахед». Крім цього, у Saab є і нова шахедобійка, яку вони розробили в екстремально короткі терміни і поставили на чергування за 4 місяці. На цьому шведська допомога не закінчується. Сотня новітніх винищувачів. Україна отримає потужне посилення свого авіафлоту. Уряд України планує закупити від 120 до 150 шведських винищувачів «Гріпен». Про це повідомив прем'єр-міністр Швеції Ульф Крістерсон під час спільної прес-конференції з Володимиром Зеленським. За словами Крістерсона, сторони підписали угоду про наміри щодо постачання цих літаків, яка закладає основу для довгострокового співробітництва в сфері оборони. Прем'єр підкреслив, що документ відкриває шлях до масштабного переоснащення українських повітряних сил. Варто зазначити, що винищувач «Гріпен» – це сучасна модель, розроблена шведською компанією Saab. Вона має поліпшені характеристики в сфері маневреності, систем навігації та озброєння, що робить її однією з найефективніших машин у своєму класі. Винищувачі стануть ще більш смертоносними. Гріпен для знищення повітряних цілей може використовувати як європейський «Метеор», який є найбільш далекобійними західними ракетами з дальністю ураження цілей в 200 кілометрів, так і американські АІМ-120 і до того ж німецький «Іріс-Т». Але, як заявляється, розширення арсеналу літака новими ракетами повітря-повітря – завдання, яке цілком може бути вирішене. І найцікавіше, якщо Україна захоче додати до своїх «Гріпен» умовну ракету повітря-повітря, то це буде цілком реальним завданням. Як і оновити його систему під «Нептуни», які за початковими планами також мали мати повітряну версію. І це ще не все. Вогняний подарунок для Путіна. Чеські активісти закрили збір на «Фламінго» за 2 доби. Так, на ракету вдалося зібрати майже 630 тисяч доларів, закривши збір за 48 годин.
Ми сподівалися, що зможемо зібрати суму за тиждень, а це сталося за 48 годин, що є рекордом. Це перевершило всі наші очікування.
А ще вертолітна ера для ЗСУ також вже почалася. Підписано меморандум про намір між урядом України та легендарною американською компанією Bell. Стартує закупівля ударних і транспортних вертольотів. Віпер і Веном – це не просто вертольоти, це сигнал Кремлю. Подібні машини ефективно використовуються в службі морської піхоти США і союзників по НАТО. Також на підході бельгійські F-16. Більше деталей дивіться далі в матеріалі.
Один із найчисельніших і найпопулярніших російських телеграм-каналів «Два майора» з аудиторією понад мільйон підписників зробив перепост новини про закупівлю Україною бойових та транспортних гелікоптерів.
Речь идет о Viper и Venom. Компания-производитель Bell Textron объявила о подписании соглашений о намерениях по развитию сотрудничества с Украиной. Было подписано соглашение об оценке подходов к промышленной кооперации в рамках потенциальной закупки вертолетов AH-1Z и UH-1Y. Venom – это транспортный вертолет, а Viper – ударный, что несет с собой Hellfire. Оба из них могут применять 70-миллиметровые нары, то есть, считай, APKWS, а Venom может оснащаться миниганом. И, вспоминая американские учения, Украина может привлекать эти вертолеты для сбития дронов типа «Герань».
Інтерес російських ЗМІ до закупівлі таких гелікоптерів говорить про те, що в Кремлі розуміють, що з появою цих пташок в українському небі система ППО буде набагато ефективнішою у боротьбі проти ударних шахедів. Ударні вертольоти фірми Bell закуповуються на заміну застарілим Мі-24 та Мі-8, які вже давно зжили свій ресурс. 85% деталей у Viper і Venom однакові, а це про дешеве і просте обслуговування. Viper був створений під час війни у В'єтнамі ще у 1965 році, а вже у 2000-х отримав нові двигуни та ротор, оновлену авіоніку, систему управління вогнем, комплексне підвищення живучості, а також широку цифровізацію. За можливостями Viper майже нічим не поступається найкращому ударному гелікоптеру у світі Апачі.
Апач об'єктивно потужніший, бо це машина з максимальною злітною вагою 10,4 тонни проти 8,4 тонни. Бойовий радіус Апач 300 км, а Viper 243. Також головне озброєння у Апач численніше – до 16 AGM-114 Hellfire проти 8 у Viper. Але звичайне бойове навантаження на Апач цілком аналогічне Viper 8 Hellfire та два блоки 70-мм некерованих ракет «Гідра». Щодо автоматичних гармат, то 30 мм проти 20 мм.
Вже підписано угоду щодо оцінки підходів до промислової кооперації в рамках закупівлі гелікоптерів Viper та Venom.
Ми з гордістю оголошуємо про цю угоду та про можливість постачання цих неймовірних вертольотів в Україну. Ця ініціатива розроблювалася уже деякий час, і ми з нетерпінням чекаємо її завершення. Джефрі Шлосер, старший віце-президент Bell.
Крім закупівлі транспортного та ударного гелікоптерів, вже незабаром Україна отримає чергову партію винищувачів F-16. Міністр оборони Бельгії заявив, що вже на початку 2026 року нові пташки надійдуть на озброєння України одразу після того, як до Бельгії поставлять нові F-35.
Ми продовжуємо отримати поставки за графіком. Перші три F-35, а не 4, вже прибули. Тепер вони мають бути оперативними. Це займе, гадаю, рік чи півтора. Коли ми матимемо оперативну здатність, ми зможемо передати наші F-16 Україні. Це дуже важлива фаза. Я завжди пояснюю це українцям. Щойно ми зможемо, ми передамо. Проте не забувайте, що наша країна має потужності DCA та відіграє важливу роль у політиці ядерного стримування НАТО. Це наріжний камінь нашої доктрини. Тео Франкена, міністр оборони Бельгії.
Цього року Україна отримала від Бельгії два F-16 на запчастини. А згідно з угодою з безпеки між Україною та Бельгією, останні мають поставити до 2028 року 30 винищувачів F-16. За станом на червень 2025 року Україна вже отримала від союзників понад 40 F-16.
Україна шокувала світ. Наші інженери створюють зброю майбутнього, від якої ворог у паніці. Новітні дрони-вбивці вже змінюють хід війни. І не тільки. Що саме підірвало фронт і чому тепер у Росії немає шансів? Всі сенсаційні деталі в сюжеті.
Український ВПК нарощує оберти. Україна стає світовим лідером у виробництві зброї.
Європа має допомогти Україні стати сталевим дикобразом, якого не зможе здолати жоден агресор.
Служба безпеки України продемонструвала нові морські безпілотники Sea Baby, які вже пройшли випробування у бою. Оновлені беки здатні проходити понад 1500 кілометрів і нести до 2 тонн вантажу. Представлено дві версії: одна з кулеметною установкою та системою автозахоплення розпізнавання цілей, друга – морська платформа «Град» з 10 зарядами РСЗВ.
Наші дрони змінили розклад сил на Чорному морі та довели свою результативність. Нове покоління Sea Baby ще ефективніше, тому робота з очищення Чорного моря від російського флоту продовжуватиметься і надалі.
Крім того, оновлені дрони мають посилені двигуни та сучасну систему навігації. Раніше, у червні 2025-го, нові моделі морських безпілотників використовувалися під час поразки Кримського мосту.
Мы заходили по суше, заходили по водному зеркалу, и в 2025 году мы зашли под водой. Было два удара, каждый из которых имел мощность в 1,1 тонны в тротиловом эквиваленте. Как следствие, серьезно пострадали его ключевые опоры, так называемые быки. По сути, мост сегодня функционирует в режиме не более 5 тонн, движутся грузовики. Никакой военной логистики враг там не осуществляет.
Союзники України не поспішають у питанні постачання далекобійних ракет, якими ЗСУ можуть знищувати законні військові об'єкти окупантів у глибокому російському тилу.
Історія в The Wall Street Journal про те, що США нібито схвалили використання Україною далекобійних ракет для ударів у глиб Росії – фейкові новини. США не мають відношення до цих ракет.
Київ, у свою чергу, зосередився на виробництві широкого асортименту власних далекобійних ракет та дронів, якими регулярно наносяться удари по території Росії.
Такого огня большого. Вообще кошмар. Заворачивается аж.
На сьогоднішній день Україна щомісяця виробляє десятки далекобійних ракет на кшталт довгого Нептуна та Фламінго, а також тисячі далекобійних та реактивних дронів.
Для того, чтобы как-то поставить эту войну в патовую ситуацию перевести, да, надо научиться не только отбивать атаки врага на передовой, но и подавить его логистику и подавить его авиацию. Поэтому понадобились, ну и я уже не говорю о том, что необходимо наносить удары по предприятиям военно-промышленного комплекса и энергетической системы России.
Не забувають виробники зброї і про українську богиню війни Богдану. Цього року Україна стала світовим лідером у виробництві самохідних артилерійських установок.
Артилерія залишається королевою, а Україна опанувала виробництво гаубиць.
Незважаючи на роль FPV-дронів на лінії фронту, артилерія має кілька переваг перед безпілотниками. По-перше, дальність поразки. У Богдани цей показник дорівнює 45 кілометрам. Снаряди дешеві і невразливі до радіоперешкод, а також вкрай ефективні у боротьбі з ворожою піхотою.
Боевая часть. То есть это совершенно разные возможности поражения как личного состава, так и, соответственно, техники и, главное, пунктов постоянной временной дислокации противника. Если FPV-дрон работает по одинокой цели, то есть по конкретному военнослужащему оккупационной армии, то, соответственно, возможности САУ Богдана – это работа по площадям. То есть это то, что сдерживает так называемые мясные штурмы российских оккупантов.
Затяжна війна та тяжка оборона потребують швидких та ефективних рішень від українських військових інженерів. Поки російські окупанти продовжують мріяти про демілітаризацію, Україна поступово стає найбільшою кузнею зброї в світі.
Британія перейшла в наступ. Ракети, дрони, броня і вогонь. Лондон відкриває нову фазу допомоги Україні. ЗСУ виходять на паритет з ворогом. Небо під контролем наших пташок. Захід готує удар, який зітре Росію з карти. Що саме насувається? Шокуючі деталі далі.
Велика Британія посилює небо України. Сотні ракет для систем протиповітряної оборони були поставлені на 5 місяців раніше запланованого. Про це повідомили на сайті британського уряду під час візиту до Києва міністра з питань оборонної готовності та промисловості Люка Поларда.
Розвиток промислових партнерств є важливою для того, щоб ми могли вчитися їхнього досвіду та разом будувати промислову базу, необхідну для захисту Великої Британії, стримувати наших супротивників та підтримувати Україну.
Йдеться про легкі багатоцільові ракети ЛММ, що виробляються в межах британської програми військової підтримки України. Це високоточна ракета завдовжки 1,3 метра, вагою лише 13 кілограмів і дальністю польоту до 8 кілометрів. Вона оснащена лазерною та інфрачервоною системами наведення. А 3-кілограмова осколкова бойова частина з безконтактним детонатором робить її ефективною як проти повітряних, так і проти наземних цілей. Ракети можуть запускатися з різних платформ – від наземних пускових установок, таких як ПЗРК, ЗРК Stormer HVM чи Rapid Ranger, до гелікоптерів і кораблів.
Оскільки незаконна російська агресія продовжує посилюватися, європейські країни повинні об'єднатися та посилити свою підтримку. Постійне промислове співробітництво як з нашими урядовими колегами, так і з міжнародними союзниками залишається єдиним способом забезпечити безпечне та процвітаюче майбутнє для народу України.
Британська підтримка не обмежується лише поставками. Паралельно оголошено новий масштабний етап промислового співробітництва. Пакет на 1,6 мільярда фунтів стерлінгів або близько 2 мільярдів доларів США для інтеграції ракет ЛММ в українську систему ППО та розвитку спільних виробничих потужностей. За словами Люка Поларда, у 2025 році загальний обсяг військової допомоги Великої Британії сягне 4,5 мільярда фунтів стерлінгів або приблизно 5,6 мільярда доларів. Рекордна сума за весь час підтримки України. І ще один ключовий напрям. Велика Британія та Україна запускають спільне виробництво дронів-перехоплювачів. Проєкт може стартувати вже у найближчі місяці. Йдеться про лінію, здатну випускати близько 2000 перехоплювачів на місяць. Саме такі темпи потрібні, щоб протистояти масовим роям шахедів та іншим атакам дронів камікадзе. Перші виробничі лінії розмістять у Великій Британії, але структура проєкту буде гнучкою, щоб швидко реагувати на потреби фронту і у разі потреби переносити потужності ближче до України. Британська сторона обіцяє залучити науково-дослідні розробки, експертні знання та сучасні технології виробництва, яких наразі бракує українським підприємствам.
Це не просто контракт на постачання, це спроба створити для України власні суверенні оборонні спроможності, технічні оснащення, підтримку, навчання, спільні research and development ланцюги. Паралельно з Британією про підписання меморандуму щодо спільного виробництва дронів повідомили і Нідерланди. Європейські партнери формують індустріальну кооперацію, яка має працювати не одноразовими поставками, а системно через мережу виробництва, сервісів і навчання.
То есть, если по качеству дронов мы давным-давно сравнялись с условно российскими, на самом деле иранско-китайскими шахедами, вот, то стоял вопрос, сможем ли мы масштабировать производство так, как это сделали для России, Иран и Китай. Вот, оказалось, смогли. То есть по дальним дронам мы сейчас уже близки к паритету не только по качеству машин, вот, а мы близки к паритету по их количеству, что в данном случае очень важно. Все-таки это не тот масштаб войны, который можно выиграть с точечными уколами. Тут важна именно массовость ударов, тут надо именно, ну, вот когда мы уже говорим о таких цифрах, как на 20% снижения всей нефтеперерабатывающей промышленности России, вот тут нужны такие масштабы. Так вот, мы на эти масштабы наконец-то вышли.
Нові кроки підтримки готують і інші союзники України. США планують продовжити постачання сучасного озброєння, систем ППО, артилерії та крилатих ракет, а також укріплювати оборонну інфраструктуру України. За попередніми планами, у 2025-2026 роках обсяг військової допомоги може становити кілька мільярдів доларів. Серед європейських країн Німеччина та Франція готують постачання бронетехніки та боєприпасів, а також розширюють програму навчання українських військових у своїх тренувальних центрах. Польща та країни Балтії розглядають можливість передачі додаткових зразків техніки і проведення спільних навчань для підвищення бойової готовності українських військ. Крім того, союзники працюють над планами довгострокової інтеграції нових систем ППО та арткомплексів, щоб Україна могла створити стійку оборонну мережу та підготуватися до потенційної ескалації з боку РФ. У межах гуманітарної допомоги передбачається розширення програм із відновлення інфраструктури, медичної підтримки та підготовки фахівців для роботи в кризових умовах.
Шок! Трамп наносить удар по Путіну. Ця заява лідера США вибухнула в мережі. Тим часом ЗСУ розносять стратегічні об'єкти РФ. Дрони б'ють прямо в серце Росії. А вже скоро нова зброя, яка може переломити хід війни. Всі сенсаційні подробиці дивіться прямо зараз.
Добрі українські дрони відвідали військовий завод «Пластмас» під Челябинськом, внаслідок чого там прогримів потужний вибух. Підприємство виробляє та утилізує боєприпаси.
Повідомляється, що вночі БПЛА атакували Рязань та Скопин. Очевидці бачили пожежу, ймовірно, метою атаки був аеродром Дягілєво та НПЗ. На фронті в окупантів також підгорає. Десантники звільнили Кучерів Яр на Добропільському напрямку та взяли в полон понад 50 росіян.
Освобождение данного населенного пункта – это <clears throat> продолжение успешных действий сил обороны Украины на Добропольском направлении в моменте нейтрализации последствий российского прорыва вглубь украинских позиций.
Тяжка ситуація в місті Покровськ, яке атакує російська армія. За словами військових, евакуація із міста практично неможлива, а мирні жителі можуть покинути територію лише пішки.
На данный момент бои уже непосредственно практически в центре Покровска, это район железнодорожного вокзала, где силами обороны Украины уничтожаются малые штурмовые группы российских оккупантов. Оккупанты пытаются рассечь оборону сил обороны Украины с целью создания так называемых локальных котлов оперативного окружения наших подразделений.
Не Україною єдиною. Флот Великої Британії перехопив російський військовий корабль есмінець «Адмірал Кулаков» у своїх територіальних водах. Про це повідомляє Sky News.
Российская Федерация пытается показать, что она готова идти на повышение ставок в моменте противостояния как со странами НАТО, так и Соединенными Штатами. Напомню, Соединенные Штаты впервые с 2008 года передислоцировали на территорию Великобритании ядерный арсенал.
Глава МЗС Польщі запропонував українським військовим знищити ще одну ціль, яка живить російську військову машину, а саме підірвати нафтопровід «Дружба».
Польская сторона прекрасно отдает себе отчет, что функционирование российского нефтепровода «Дружба» – это финансирование, в первую очередь, активной фазы боевых действий на территории нашей страны.
Адміністрація Дональда Трампа зняла ключове обмеження на використання Україною ракет великої дальності, яке поставили західні союзники. Це фактично дозволяє Києву завдавати ударів по цілях на території Росії і посилює військовий тиск на Кремль, повідомили в The Wall Street Journal. Коментуючи інформацію, поширену журналістами, Трамп зазначив, що Україна використовує європейські ракети, і він не може контролювати це. Також президент Америки охарактеризував наміри російського диктатора.
I always felt he wanted the whole thing, not a piece of it.
Я завжди відчував, що він хоче всю Україну, не лише її частину.
But I think now he's willing to negotiate a little bit further, and I think he's willing to make a deal.
Тепер, я гадаю, він захоче піти на переговори. Я думаю, він погодиться. Побачимо.
We'll see.
Вранці 23 жовтня Євросоюз повідомив про затвердження 19-го пакету санкцій проти Росії. Він спрямований на обмеження експорту зрідженого природного газу та контроль за діяльністю тіньового флоту, що використовується для перевезення нафти. Заходи також торкнуться російських банків, криптовалютних бірж та компаній у Китаї та Індії, які допомагали Москві оминати попередні санкції. До речі, через дефіцит у бюджеті в російському Міноборони вже почали економити. Берегти поки що будуть предмети, починаючи від паперу і картриджів до будівельних матеріалів.
А що ви думаєте про останні події? Пишіть свою думку у коментарях, ставте вподобайку під відео, будьте в курсі головного. Далі більше.